15 лютого 2016.
Перед тим, як говорити про Небесну Сотню, ми маємо зрозуміти всю цю предісторію, яка спонукала Україну до Другого Майдану. Листопад 2013, лютий 2014 року. У Києві та до кривавих подій 18-20 лютого, коли її найсвідоміші сини були цинічно і жорстоко розстріляні в центрі Києва. Адже Небесна Сотня не прийшла на київські вулиці з хмар. Її воїни зростали на землі і не збирались на небо передчасно. Вони прагнули жити, будувати нову Україну, очищену від корупційної темряви, звільнену від фатального диктату з боку північного сусіда. А історія підштовхувала Україну до кривавих лютневих днів не одне десятиліття. Вектор кольору крові вибудувався довго. Вже перші коментатори подій останніх днів Другого Майдану знайшли аналогії жертовності Небесної Сотні з жертовністю українських юнаків у бою під Крутами взимку 1918 року. Тоді 300 недостатньо озброєних і невишколених студентів та курсантів київських навчальних закладів відстоювали незалежність молодої Української Народної Республіки, яка перебувала у стані громадянської війни і яка зазнала агресії з боку більшовицької імперської Росії. Пішли добровільно у бій, хоч співвідношення сил напередодні бою були нерівноцінними. Через 96 років історія повторилась. Практично беззахисних героїв снайпери розстрілювали крізь дерев'яні щити, немов мішені у тирі. Не було перебільшенням сказати, що криваві протистояння є наслідками революцій Незавершених. Все почалось ще в 1991 році, коли Україна мирним шляхом вийшла зі складу занепадаючої Радянської імперії. Тоді демократичні сили, лідери яких ще не мали політичного досвіду, пішли на ситуативні домовленості з представниками імперської бюрократії, яка мала в Україні традиційно сильні позиції. Власне, з цього компромісу й почався той шлях, що завів українську державу у глухий кут і врешті-решт до кровопролиття у лютому 2014 року. На початку 90-х років уламки імперської чиновницької еліти здійснювали сумнівну та здебільшого вигідну лише їм приватизацію майна СССР на території України. Зволікали з демаркацією та й делімітацією державних кордонів, виведенням іноземних військ з території держави. Відтермінували прийняття Конституції. Становлення тогочасної незалежної України супроводжувалось небаченою корупцією. Ті паростки модернізації, що з'явились після падіння СССР, були знищені на догоду популізму та політико-корупційним кланам. Такий розвиток подій в державі розчарував країну Заходу і став на заваді системним інвестиціям, що спричинило економічну та соціальну стагнацію України. Держава, яка на початку 90-х мала чи не найблискучіші перспективи розвитку серед республік пострадянського простору, перетворилась на бідну і відсталу напівколонію російських паливно-енергетичних монополій. Відповіддю на безсоромну політику еліти став перший Майдан, 2004 рік. Коли люди вийшли на головну площу української столиці, щоби покласти край корумпованому режиму і не допустити фальсифікацій на виборах, які привели б до влади Віктора Януковича, представника мафіозно-бандитського донецького клану. Перший Майдан став потужною демонстрацією змужніння українського громадянського суспільства. Майже мільйон людей вийшли на нього, протестуючи проти фальсифікації президентських виборів. Влада тоді ж вперше пішла на поступки, налякана консолідацією суспільства.
Проте корупційні схеми й після Майдану не припиняли діяти. Західні кредити та інвестиції були розграбовані. Корупція, казнокрадство та здирництво процвітали. Таке закінчення першої антикорупційної революції в Україні посіяло зневіру в душах багатьох громадян. Саме це посприяло перемозі на президентських виборах 2010 року Віктора Януковича. Режим, який був встановлений, вже навіть не робив жодних спроб прикрити демократичними інституціями свою відверту кримінальну сутність. Розграбування держави кланами досягло критичного рівня. У народі не знайшлося іншого вибору, як знову вийти на Майдан. Останньою краплею у чашу суспільного обурення стала відмова Януковича від курсу на європейську інтеграцію і непідписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. 22 листопада 2013 року, у дев'яту річницю початку першого Майдану в Києві зібрався другий Майдан, що дістав назву ЕвроМайдан, бо його основним мотивом було повернення України на європейський вектор розвитку, долучення держави до правового та економічного простору. Налякані силою протестів антиукраїнські сили з цього моменту почали розігрувати сценарій, написаний у Москві, який мав на меті розкол і знищення української держави. 1 грудня 2013 року підконтрольна Кремлю київська влада організувала побиття учасників Євромайдану, що викликало протестні виступи. На головну площу Києва вийшло 1,5 мільйона людей, які вимагали відставки уряду та негайного відновлення переговорів з ЄС про асоціацію. Проте Янукович зігнорував вимоги другого Майдану. Під тиском своїх покровителів із Москви він пішов у політичний контрнаступ. 16 січня 2014 року проурядова більшість у парламенті прийняла низку законів, що встановлювали в країні відверту диктатуру.
Їх тоді так і назвали – закони про диктатуру. У відповідь 18 січня центр Києва вкрили барикади і почалося вуличне протистояння між учасниками Майдану і урядовими силами. Так політичні події спрямували вектор боротьби народу і правлячого клану в Україні в бік кривавої бійні. Після місяця барикадного опору влада почала застосовувати проти Майдану зброю. 18 лютого мирний мітинг під Верховною Радою розігнали бійці спецпідрозділу «Беркут». Почали гинути люди. А 20 лютого снайпери відкрили вогонь на ураження по беззбройних активістах Майдану. І кривава трагедія досягла своєї кульмінації. До історії України була вписана ще одна сторінка, де героїзм повстанців проти режиму переміг тупу злодійську силу антинародного режиму. Так, 23 роки протистояння пострадянської корумпованої системи і народу України закінчились жертвоприношенням Небесної Сотні. І будемо сподіватись, що ця жертва була недаремною, що нова політична еліта нашої держави не зрадить пам'ять тих, хто поклав своє життя за те, щоб українська нація стала вільною та квітучою у сім'ї європейських народів.